двадцять першого вересня вранці Росія атакувала Черкащину. Сили П П О збили чотири російські ракети над територією області. Уламки снаряду впали у центрі Черкас. Зруйнована будівля готелю. Загорілися торгівельні павільйони на ринку. Станом на дванадцяту десятеро людей постраждали, із них шість госпіталізовані. Представники міської влади допомагають фіксувати завдані місцевим жителям збитки.
Ось Любов Єрмелівна, тридцятого року народження. Подивіться, наскільки ці нелюди, що відбувалося в квартирах людей.
Вот этот пол тут сфотографируйте, что творится.
Міська рада обіцяє допомогу у заміні пошкоджених вікон і покрівлі. Оцінка наслідків ворожої атаки триває.
Людям буде надана допомога повністю по заміні вікон. Зараз вже представники заводу виробника працюють. Ви бачите тут перший заступник, директор департаменту архітектури. Ми всі повністю нашою командою працюємо і до вечора повністю будемо мати картину і будемо мати уяву, що потрібно зробити.
У даний час встановлюється точна кількість постраждалих.
На місцях влучань продовжують працювати працівники поліції, Де Ес Ен Ес та психологи.
На дану хвилину зафіксовано одинадцять осіб, які звернулися за медичною допомогою.
Правоохоронці документують воєнний злочин. По вулиці Благовісна, сто вісімдесят розгорнуто два пункти прийому заяв громадян, в яких черкащани можуть подати заяви про пошкоджене майно та з інших питань, пов'язаних з наслідками обстрілу.
На щастя, тяжких ушкоджень серед них немає. Розгорнуті пункти, в які громадяни можуть подати заяви про пошкоджене майно. На місці події працюють всі служби. У даний час встановлюється точна кількість постраждалих. На дану хвилину зафіксовано одинадцять осіб, які звернулися за медичною допомогою. На щастя, тяжких ушкоджень серед них немає. Розгорнуті пункти, в які громадяни можуть подати заяви про пошкоджене майно.